Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Таке питання мені написали. Чому істинна причина моїх неприємностей? Чого все сипеться, нічого не виповнено, виходить, всі плани руйнуються. В чому справжня причина моїх неприємностей? Того, хто дивиться. Скажіть, покажіть, чого так не везе тому, хто дивиться. Руйнуються всі плани. Карта роботи. Син кубків. Добре. 5 пентаклей, то що нема грошей, конфліктні ситуації. Дуже такі думки незадоволені дуже, і що ви самі дуже в такому стані напряженому і дратівливому. Вас дратує вже ця ситуація, що має якийсь відбувається процес, що ви до чогось ідете, до чогось, ну, як стремління, да, щось хочете досягти. І вже втомились дуже на цьому шляху. Чому справжня причина, чого нічого не виходить? Дивіться, що повинно було все бути добре, що успіх уже повинен бути, був 10 кубків, але ці 10 кубків вийшли перевернуті, що щастя не відбулося. Замість цього відбулось 8 кубків, це то, що є навіть думки залишити роботу, або є така загроза, що можуть попросити на роботі піти. Ситуація дуже така плачевна. Так, в чому істинна причина, чого так відбувається? Що це за негаразди такі? Ну, дійсно, що все повинно було бути класно, бо раз різко зміняється на негатив. Ілюзія. Довіряли тому, кому довіряти не можна. Людина, яка поруч, яка вам здавалось, що це друг. Насправді це негативна дуже людина, яка предатель. 10 кубків, що все буде добре. Карта Сонця. Раніше було краще. Зараз. Розбите серце, загроза, 10 мечів, башня. І сплетні, обсуждення цього процесу. А дивіться, от дійсно, якісь гарні події повинні були бути, якісь підвищення на роботі, збільшення заробітної плати, що 10 пентаклів повинно було бути. Все це міняється на розбите серце, на розочарування, що цього не буде. Тут також карта мир виходила, що задоволення у всіх сферах життя, 10 мечів, все скінчилось, все погано, розбита повністю башня, що зруйнована, все, до чого ви стремились. І обсуждення цього, що бурні обсуждення, сплетні.
Ще щось, це то, що гарне, уміряність, що оці конфліктні ці ваші всі ну, думки, то, що вас роздражало, воно пройшло. Ну, це нам карта на майбутнє, що воно пройде. Що як не буде роботи, не буде цієї конфліктної ситуації, що перестанете нервничати. Чого так відбувається? Це треба подивитися на іншій колоді, що саме відбувається, чого так відбувається, що з вами відбувається таке, чи є негативний магічний чи енергетичний вплив на вас, що все сипеться, все руйнується, те, що повинно було бути добре. Так, чи є негативний магічний чи енергетичний вплив? Король чаш. Карта сила. Да, на вас є вплив. І це вплив, типа, справедливий. Справедливий вплив. Чого? Тройка мечів. Когось образили. Комусь розбили серце, це справедливе покарання. За те, що зробили комусь погано. Агресія. Щось не відбулося, якесь одруження не відбулося, комусь відмовили. За вами спостерігають і хочуть закрити шляхи. Ну, закривають вам шляхи. Дев'ять мечів, щоб вам було погано, щоб ви відчували те, що колись комусь зробили. Це, може, комусь відмовили в коханні, чи ще щось на це схоже. І карта, щоб здійснювалися всі ваші страхи. Тобто, оце як прокляття, воно відшукує то, що ви самі боїтесь. То, що найбільше ви боїтесь, воно б'є по цій ситуації, руйнує то, що вам найдорожче. Що ви як самі регулюєте, що саме треба псувати. Це я заперечую. Тут вийшов король кубків, або жінка відмовила чоловіку, або чоловік відмовив жінці, кинув. І отак тепер розплата така, ну, в залежності від того, хто дивиться розклад. Жінка або чоловік, да, перевертайте на свою сторону. Так, що повинні були гроші бути, їх не буде, все зруйнувалось. Я це все перекриваю, заперечую. Але ісходна ситуація була дуже класна і були великі шанси на успіх. Карта Сонця вийшла, що ви повинні були бути і успішним, і багатим, і кохання все повинно було бути. І це все зруйновано. І це помста, і це справедлива розплата, кстати. Так, це я залишаю, ну це перевернуто.
Щастя не буде, кажуть. Це залишаю, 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 заперечую. А потім ще й з задоволенням оці ваші невдачі будуть смакувати. От ті, хто робили, будуть смакувати оці ваші невдачі. То попереджаю чоловіків, жінок попереджаю, не треба робити боляче людям, треба вести себе гуманно, щоб потім не було таких ситуацій. Ображати нікого не можна. Заперечую негатив, заперечую, перекриваю, перекриваю. Тобто вас як провчили. Перекриваю, перекриваю, це справедливе возмездие. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться. Прошу відвести біду, зняти негатив, зняти всі прокльони, всі негативні магічні впливи. Відправляю це все на болота, хай на болотах воно там схорониться і вас більше не торкається. По волі вищих сил, да буде так і так буде. Перешкод більше нема для вас в житті. Вам треба робити чистку, треба покаятися і вибачитись, якщо є така людина, якщо відгукнувся розклад. Якщо не відгукнувся, це не для вас розклад, а якщо відгукнувся, то треба вибачитись хоча б подумки перед тою людиною, яку ви образили, покаятися. Ось, і запрошую до себе на чистку і на захист. Давайте ще раз перевіримо, чи залишилось ще щось, чи познімалось то, що вам наробили. Бо дійсно руйнується все життя. Вищі сили скажіть, карти Таро покажіть, чи залишився негатив на тому, хто дивиться зараз це відео. Чи знято весь негатив, чи знято негативний вплив, скажіть, покажіть. То жезлів, хорошо. Двойка пентаклів, шляхи відкрились. Королева кубків, карта Сонце, захист. Колесо фортуни, змінюється доля в сторону ілюзорний успіх, це ілюзія успіху. Воно зараз почищено, воно знялось на деякий період. Далі буде знову ілюзія і конфлікт. П'ять мечів. Той, хто ображений, він так просто не відступиться. Він буде дивитися і чекати, поки не зруйнує. Це жінка. Поки не зруйнує, це як помста. Ой, жінка старшого віку якась. Це, може, чиясь мама, да, Образилась і мститься за свою дитину. Ось так. Захищає. Доля зміниться не на хорошу сторону. Заперечую. Заперечую. Карти добрі, що негатив знявся, але будуть повторювати. Заперечую, треба захист ставити вам. І працювати над собою, не робити людям боляче. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться, прошу зняти весь негатив з нього, відправити все зле лихе на болото, там йому схорониться цьому негативу, вас більше не торкаться. Вищі сили, прошу пробачити і відпустити гріхи тому, хто це робив. Та буде так і так буде. Це треба каяття. Зараз я подивлюсь, яка карма. Яка ваша карма? Так, чи залишився негатив? Чи залишився? Буває інколи, що от нікому нічого поганого не робив, а отак неприємності сипляться, бо в минулому житті комусь щось зробив і розплачуєшся в цьому житті за те, що ти взагалі не пам'ятаєш. Таке також буває. Так, скажіть, покажіть, чи залишився негатив на тому, хто дивиться. Зцілення. Так. Все одно є ті, що ображені. Проявилась і по жіночій, і по чоловічій лінії, що є ті чоловіки, які, ну, зараз дивляться, ті, хто ображав жінок, є ті жінки, які дивляться, які ображали чоловіків. І в тому, і в іншому випадку це така ситуація схожа, що розплата. Так, гроші до вас повернуться, в вашому будинку все буде добре, робота повернеться, 10 кубків кохання повернеться. Туз пентаклів відкритий шлях. Все одно є мама, яка захищає свою сім'ю, ось вона розсержена, зла, люта, і яка каже, я вас так не залишу, я буду руйнувати. Це війна. Так, це так не прибирається, це треба дивитися кожного особисто. Заперечую, заперечую. Ось ті, що ображені. Заперечую. Всі вийшли. Так. Перекриваю вищі сили, прошу відпустити гріхи тому, хто дивиться, прошу не наказувати, прошу зняти з них негативний магічний енергетичний вплив, відправити тому, хто робив, тому, хто... Ні, відправити на болото зибки, там йому схорониться, ваш більше не торкаться по Верховному суду, буде так і так буде.
Прошу очистити і захистити. Так. Яка карма роду того, хто дивиться? Це може бути негативна карма роду, може бути особиста негативна карма, або якісь поступки негарні в цьому житті вже. І тепер розплата. Скажіть, покажіть, яка карма роду того, хто дивиться зараз. Карма роду. Це берегиня роду, що захист. Тройка мечів ображена. Пішов, хтось від когось пішов, дуже ображена жінка, втратила чоловіка. Розбив серце, пішов, це було в вашому роду. Тобто карма роду негативна, це треба чистка роду, і тоді ваше життя налагодиться і стане таким, як воно мало бути, щасливим, і ви не будете відпрацьовувати за рід. Зараз у вас відпрацьовка за рід негативу. Це, дивіться, жінка залишилась дитиною, чоловік пішов з родини. Жінка ображена, розбите серце, 8 кубків, не залишить нікому щастя. Так, далі дивлюсь. Яка ваша особиста карма? Карма цього втілення, яка у вас? Це дуже гарна карта. Повинна бути родина, все в родині, пара. Потім 7 кубків. Повинно бути зради якісь в сім'ї. Король Пентаклей, дуже гарний чоловік повинен бути. Ну, пара повинна гарна бути. Ну, або жінка. Кохання повинно бути. Успіхи, здійснення мрій. Тобто, дивіться, силою закривають шлях. В минулому житті були якісь <clears throat> моменти, що ви когось зраджували і силою забороняли комусь щось робити, когось кудись не пускали, впливали силою. Це негативна також карма, це треба прибирати. Заперечую, це лікується, це робиться чистка роду, там є каяття і відмолюються особиста карма, оця негативна карма за минуле життя, за сьогодні, за теперішнє життя і карма роду. Також прибираю, заперечую, перекриваю. Так, де в нас ті карти? Ось. Перекриваю, перекриваю вищі сили, прошу захисту для того, хто дивиться, прошу пробачити всі його прегрішення, не наказувати потомків за гріхи предків, долги отдані сполна, да буде так. Прошу прибрати весь негатив з життя Відкрити шляхи на кохання, на здоров'я, на щастя, на роботу, на прибутки, на гроші по Верховному суду. Та буде так і так буде, перешкод більше нема, буде так. Да, вам треба до мастера на особисту консультацію, вам треба багато чого чистити, і щоб ваше життя налагодилось, бо будуть сипатися оці неприємності. Зараз хтось робить вам магічний вплив в цьому житті. Чого ці люди з'явились в вашому житті, ці негативні, да? Бо є негативна карма роду і ваша особиста негативна карма. Того вищі сили організовують навколо вас таких людей, які б робили вам дискомфорт в цьому житті. Хоча ви самі по собі дуже гарні і повинні жити щасливим життям, ви багато працюєте, багато ну, намагаєтесь, щоб було все добре. І так і повинно у вас бути, але вам будуть руйнувати. Ось так. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.